Привіт, друзі! Мене звати Oleksii Ponomar, я інтернет-маркетолог. З дві тисячі десятого року я працюю з SEO, Google Ads, таргетингом і допомагаю бізнесам залучати клієнтів онлайн. У цьому відео розповім, з чого почати SEO, якщо у вас сайт послуг, наприклад, масаж, юридичні послуги, клінінг, ремонт тощо. Зрозумійте, як саме шукають ваші послуги. SEO починається не з коду, а з розуміння клієнта. Перший крок – аналіз попиту. Що саме люди вводять в Google, коли шукають вашу послугу. Я користуюсь такими інструментами, як Keyword Planner від Google або Serpstat. Пошукові запити завжди включають географію та намір. Косметолог Київ, Лівий берег, чистка кондиціонерів вдома, ціна Львів, розлучення через суд Дніпро. На основі цього ви бачите структуру сайту. Окрема сторінка на кожну послугу, сторінки під регіони, які працюють в кількох містах, окремий блок для відповідей на популярні запити. Другою частиною можна сказати, що оптимізувати в першу чергу. Перше – це головна сторінка вашого сайту. Потрібно прописати на неї заголовки title, description, основні ключові слова. Вказуємо основні послуги, У Т П, контактні дані. Далі оптимізуємо сторінки послуг. На кожну послугу окрема сторінка з правильним U R L структурою. У тексті, що це за послуга, як відбувається, ціна, кому підходить. Додаємо ключові фрази. Головне, щоб вони звучали природньо у вашому тексті. Не забувайте про S E O-заголовки H один, H два, альт-теги до зображень, внутрішні посилання. Технічна база. Сайт має швидко завантажуватись, бути адаптивним під мобільні пристрої, мати S S L-сертифікат, H T T P S. Виправляємо помилки в коді, чотириста чотири, редиректи, дублікати сторінок. Далі переходимо до локального SEO. Для сайтів послуг критично важливе локальне SEO. Зареєструйтесь у Google Business Профіль, Google My Business або Google Карти. Заповніть профіль, опис, графіки, фото, послуги. Збирайте відгуки клієнтів, вказуйте актуальний сайт та номер телефону. Обов'язково зазначайте місто на сторінках сайту. Google це враховує. Додайте сайт у локальні каталоги, де є ваша ніша. Це дає посилання і підвищує авторитет. Ну і на завершення, що можна сказати, SEO для сайту послуг – це не складно, якщо знати, з чого почати. Аналіз попиту, оптимізація структури та контенту, технічна база і локальне просування. Якщо хочете, щоб я оцінив ваш сайт та дав індивідуальні поради, напишіть у коментарях або зайдіть на мій профіль на FreelanceHunt, посилання буде під цим відео. Підписуйтесь, якщо хочете більше практики про SEO, рекламу та просування. До зустрічі!